Друзі, доброго дня. Дивіться, на сьогоднішній день також ще знаходимося в Нідерландах, тому що завтра будуть готові документи. І приїхали на одну із також із автоплощадок. Тут всі автомобілі у нас йдуть з пошкодженнями, легесенькі, ну є легенькі, є чуть сильніші, різні дефекти. Посилання на автоплощадку, якщо когось зацікавить будь-які автомобілі, які тут знаходяться з пошкодженнями, можу вам надати. І є дуже такий цікавий Ioniq п'ять. шістдесят тисяч пробігу, невелике пошкодження. Ось зараз вам покажу. Ось це Ioniq п'ять, шістдесят тисяч пробігу, сімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, сімдесят п'ять кіловат батарея. На рахунок пошкоджень має вм'ятину на передньому капоті, ну, її можна витягнути без проблем. Потрібно буде значок, значка нема. Тріщинку має передня консоль, має от пластмаса, де знаходиться камера, її потрібно буде нову. І також е, має тріщинку на бампері. Ну і тут також, ну, в принципі, треба буде знімати бампер і тоді вже розглядати, можливо, треба буде його повторно фарбувати. Тут відійшла в нас пластмаса, її можна поставити на місце. Вона вискочила тільки з защолок. Так, вона вискочила, вона поставиться. Це в нас поставиться, партронік є на місці. Це не тріснуте, це в оригіналі. Е, одне єдине, що спрацювали е, подушки, і від подушки в нас розбило лобове скло. Тобто буде потрібно буде замінювати саму панель. Панель замінити або е, її реставрувати, тобто перетягнути, замінити безпеку. А так в загальному автомобіль досить таки хороший. Кого зацікавить, ціна його тут вісімнадцять з половиною тисяч євро. Ось такі гарні легкосплавні колеса на двадцять, оригінал Michelin. Салон автомобіля в нас виглядає ось так. Можна буде зараз взяти до, до ключі. А, значок, бачите, значок лежить в салоні автомобіля. Спрацювала подушка безпеки на кермі. А в загальному по колу автомобіль в ідеальному стані, без будь-яких пошкоджень. Зліва цілий, справа цілий. Отже, що по роботі? Перетягнути панель, замінити лобове скло і розібратися з бампером автомобіля. Все. вісімнадцять з половиною тисяч євро. Ioniq, дві тисячі двадцять перший рік. шістдесят тисяч пробігу. Є різні Каєни, Ауді, мотоцикли навіть продаються. І ось дивіться, яких дві красуні. Дві стареньких, два стареньких автомобіля. Також з пошкодженнями, а ось цей цілий.
Правда, він, напевно, що я так думаю, він не продається. Це лише для того, щоб його оглянути і, і сфотографуватися. Ну, моя така думка, ну, але в принципі можна запитати. Також в них багато ще е, різних автомобілів знаходяться всередині і дуже багато авто на дворі. Тобто це також великий автобедрайв, який займається суто битими автомобілями, тобто автомобілі з пошкодженнями. В них наліво і також направо досить таки велика кількість автомобілів різної цінової категорії, різних марок. Е, також є грузовики, бо ми приїхали сюди оглядати грузовик Renault Master і е, ось цей Ioniq п'ять автомобілі. Кого цікавлять автомобілі на цій автоплощадці, можете телефонувати. Сьогодні ми ще знаходимося тут, а завтра вже будемо е, вирушати в Україну. Також придбали ще одну Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року сірого кольору в рідній фарбі, без єдиного підкрасу, сто п'ятдесят оригінального пробігу. Кого зацікавлять, зацікавить дана машина, можу вам скинути додаткові фотографії. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео, до зустрічі.